Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас субота, друге грудня дві тисячі двадцять третього року, і ми коротенько підіб'ємо підсумки щодо інформації навколо майбутнього голосування за додаткову допомогу для України з боку Сполучених Штатів Америки. Багато медіа західних про це писало, і ми зараз коротенько про це поговоримо і підіб'ємо знову ж таки підсумки. Отже, Сенат Сполучених Штатів Америки на наступному тижні може приступити до розгляду запиту адміністрації президента США Джо Байдена щодо виділення додаткової допомоги для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та щодо безпеки кордонів. Чак Шумер, лідер більшості від Демократичної партії в Сенаті, якраз зазначив, що на наступному тижні він планує представити цей запит так, для того, щоб Сенат розпочав його знову ж таки розглядати. Далі, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон під час виступу у штаті Флорида на цьому тижні також говорить, що має впевненість і оптимізм навколо того, що законопроєкти щодо допомоги Україні та Ізраїлю, вони будуть схвалені в такій найближчій, знову ж таки, перспективі. Тому будемо також очікувати, як процес розгляду відповідних законопроєктів буде відбуватися в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Далі. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою конгресмен-республіканець Дон Бейкон висловив сподівання, що цього місяця буде досягнуто угоди щодо законопроєкту, який передбачає додаткову допомогу Україні, а також включає додаткові заходи із захисту американського кордону. Наразі ці два питання пов'язані у Конгресі, як повідомляв «Голос Америки», і це відбувається якраз з ініціативи спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. Я думаю, що цього місяця ми, ймовірно, досягнемо домовленості, сказав Бейкон під час конференції «Національна безпека США та Україна» у першого грудня у Гудзонському інституті. Частина республіканців не готова голосувати за пропозицію адміністрації Джо Байдена про надання допомоги Україні, поки не буде прийнято заходів із зміцнення міжнародного кордону Сполучених Штатів Америки. Про це також ми Неодноразово говорили, і ця позиція, вона не змінюється якраз у цій частині республіканців. Конгресвумен, демократка Кріссі Гулахан на події в Гудзонському інституті закликала колег-законодавців підтримати запит президента США Джо Байдена, поданий ним до Конгресу у жовтні на понад сто п'ять мільярдів оборонної допомоги, включно з більше шістдесяти одного мільярда доларів допомоги для Ізраїлю та більше чотирнадцяти мільярдів, мільярдів Ізраїлю. Бейкон також наголосив, що підтримка України відповідає національним інтересам США та послаблює Росію, при цьому без втрат життів американських воїнів. Також конгресмен Бейкон додав, що вчинки Росії, особливо щодо десятків тисяч викрадених українських дітей, бомбардування міст – це не просто ведення війни, а це злочини проти людства. Рейган протистояв би Путіну, як він протистояв Радянському Союзу, впевнений Бейкон, який називає себе рейганівським республіканцем та виступає за мир через силу. Якщо ви хочете утримати наші власні сили від війни, допоможіть Україні працювати, тому що наступним кроком, ймовірно, будуть американські сили. Це було б набагато гірше, сказав Бейкон під час цієї, знову ж таки, дискусії. Він також зазначив, що постійно у розмовах американцями спростовує міфи і стереотипи про українців, які активно поширює російська пропаганда. Путін є експертом у пропаг... експертом у пропаганді. Я вивчав їх сімдесятих років, коли служив в сухопутних силах розвідником. Ці хлопці-професіонали у сфері дезінформації, вони в цьому одні з найкращих. І ви можете побачити це в наших власних соціальних мережах, сказав знову ж таки Бейкон. Також Бейкон вважає, що американська реакція на вторгнення Росії до України стримує Китай від посягання на Тайвань. Невпевненість та нерішучість США щодо надання українцям зброї, необхідної для справжньої перемоги, а не виживання. Про це, знову ж таки, вже говорив старший науковий співробітник Гудзонського інституту Люк Кофі. І він це називає однією з причин, чому контрнаступ дві тисячі двадцять третього року не дав результатів, на які багато хто сподівався. Тобто, якщо ми проаналізуємо позиції конгресменів і учасників відповідного заходу, то ми знову ж таки можемо прийти до спільної точки зору навколо того, що в Палаті представників Конгресу США все ж таки може відбутись консолідація навколо питання щодо виділення додаткової допомоги для України. І це, ну ж таки, буде залежати від розгляду законодавства щодо міграційної політики. Тому наступного тижня ми будемо очікувати, знову ж таки, що буде розглядатись в Сенаті, і чи приступить до розгляду певних законопроєктів щодо допомоги Україні у Палаті, Палата представників. Тому що тут потрібно також зазначити, що Палата представників має прийняти законопроекти щодо державного фінансування Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там дванадцять, знову ж таки, законопроєктів. І тут також є побоювання в конгресменів навколо того, чи зможуть вони ухвалити ці законопроекти в першу чергу до Різдва двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року і до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли завершується термін дії законопроекту щодо тимчасового фінансування уряду США для певних, знову ж таки, сфер. Тому будемо далі за цим уважно спостерігати, і якщо будуть якась, якісь додаткові новини, про це я буду вас оперативно інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!